Every single time I look at you, I'm confounded with the truth.
Привіт! Вітаю у мене на каналі. Сьогодні доволі нетиповий огляд авто, тому що їдемо дивитись такий трохи європейський биток. Автомобіль будемо оглядати для клієнта, котрий займається автобізнесом. Такі огляди я теж доволі часто роблю, але не виставляв їх на YouTube, так як не зрозуміло, чи цей формат буде цікавий для вас. Тому хочу вам показати сьогодні, як це виглядає. Моє завдання в даному випадку оцінити реальний стан, скажімо так, пошкоджень, провірити технічну частину, розібратися з документами для експорту і якщо все в порядку, то відповідно оплатити автомобіль або як мінімум залишити завдаток. Тут уже залежить якби від ситуації, як там буде, як буде виходити на місці. Отже, їдемо дивитись, з місця вже все покажу. У нас тут компанія французьких машин, покажу просто, як це все діло виглядає. Значить, оці двері у нас, може отак на відлив краще буде. Ну, коротше, шпакльовано мальовано, і то, що й зроблено дуже погано. Так само ось цей бік теж, ця дверка роблена. Ось поріг теж роблений отут. Сподіваюсь, буде видно. Вм'ятина по ньому є. Толщиноміром, товщиноміром я поміряв. Ось так у нас це діло помальоване. Нема ось такого дефекту. Ось цієї пластмаски, так якби, елементу. Далі. Ось тут по кріпленнях кріплення зломане. Ось тут кріплення тріснуте. Кріплення зломане, ось воно все ходить. Зато мотор класно робить. Тихенько, все як з півтичка завівся. Е, Далі. Ось там кріплення теж зломане. Ось так машинка з цього боку виглядає. Весь бампер, понятно, під покраску. Ось такі косячки у нас є. Раз. Ось тут. Ось цей гриль, решітка, теж під заміну, тут все поломано. Ось така штука. Ось так от тут теж цього елементу не вистачає. Ось так. Такі цікаві штучки у нас тут є. Такий стан позаду. Всі ремні цілі, все в порядку. Це тут є кришечка. Тут все в оригіналі. Ніхто сюди не лазив.
Ну, тут ззаді, понятно, бардак, є кусок бампера. Такий стан, якби трохи мусорний, скажімо, м'яко говоря. Є решіточка. Тут от в нас все брудне, трішки порвано. Ось так. Той момент, який було добре видно на фотографіях, ось тут дефект. Бампера кусок нема. Отут все пішло. Згин є. Зазори не втікли, але є ось такі косячки. Тобто це все під покраску. Далі по ляді. Ляда вже була роблена, її треба буде переробляти, це все діло витягувати. Ці двері легенько, може і підполірнуться, може і ні, непонятно. Далі. По порігу у нас ось тут такий момент. Тут у нас фара, фарба втікла. Тут теж кантик. Фарба втікла. Тут все в порядку. Ремні працюють. Сидіння, другий ряд на місці не порвані. Решіточка, сіточка на місці. Так, тут у нас поріг має таке пошкодження теж. Ось там пошкодження. Немає резинки. По пробігу сто сімдесят одна тисяча. Кермо стан окей, кнопочки туди-сюди. Таке пошкодження є також тут гумка і сидіння. Косметика, звісно, зрозуміло, це все стірочка і тому подібні речі. Далі, дверка ось вм'ятина. Цей бік, ось цей лівий, він весь в оригіналі. Ну, але він весь до, до роботи, грубо кажучи, так. Колеса, думаю, не критично. Гальма також є, але це все в даному випадку не важливо. Значить так, сумуємо. Це все діло треба тягнути легенько взад. Бампер під заміну. Парктронік є, тому фактично бампер, кришка. Оця фара ось тут має знизу тріщинку, тому вона буде потіти, її треба було би по-нормальному замінити, хоча тут уже кожен вирішить сам, чи ремонтувати. Далі. <clears throat> Тут зазору нема, тому що крило втікло, так як в нас ось тут кріплення зломане. Тому, відповідно, якщо крило ось так просто взяти потягнути, ось, зазор вертається. Це треба поставити на місце, його можна, в принципі, не малювати. Далі. Кріплення фари, я вже казав, поломане. Тут ніхто нічого не крутив. Фара вся спотіла. Бампер повністю під покраску. Гриль під заміну. Е, раді... е, як він? Телевізор теж швидше за все під заміну, якщо не вдасться поремонтувати. Мотор візуально сухий.
Лонжерони всі на місці. Капот не кручений. Ця фара також, якщо я ще не говорив, то кріплення зірване, відповідно, теж під заміну. Капот не мальований, дах цілий. Цей елемент в оригіналі, цей мальований, цей мальований. Відповідно, дві дверки у нас помальовані. І ось тут отак приблизно теж помальовано. Якось так. Отже, передав всю інформацію замовнику огляду. Відверто кажучи, замовник розраховував, що є тільки ті дефекти, котрі видно на фото, тобто там ззаді по ліву сторону зробити і спереді бампер. Аж ніяк він не очікував, що там такий кошмар, м'яко кажучи, всередині, ну, відповідно, все інше також мальоване, тобто цілий правий бік, відповідно, тому по факту діла далі ми вже і не дивились, тобто не було ніякого тест-драйву, нічого такого, тому що автомобіль вже не влаштовував. Ем, так як ми автомобіль не купляємо, можу вам сказати ціну, бо всім завжди цікава ціна а, за автомобіль. Отже, цей автомобіль нам віддавали по факту за дванадцять п'ятсот злотих. Така була ціна після якби, якоїсь розмови, про що, за що можна було би забрати автомобіль, скільки то в євро чи в доларах, напишу десь ось тут. А зараз ми продовжуємо огляди і, відповідно, їдемо дивитися наступний е, шевролетик для цього ж клієнта. Не перемикайтесь, далі буде обов'язково цікаво. Погнали! Ось таке Орландо дивимось далі для клієнта. Значить, машинка у нас після градобою. Є ось такі маленькі вм'ятинки. Сподіваюсь, буде видно. Я вже завів, що вона прогрілась. Під капотом у нас все в порядку. Болти на місці. Є маленьке запотівання під клапанною кришечкою. І у нас були тваринки в гостях. По лівому боці смерть диску. Зато нова резина, двадцять перший рік, барумка. В хорошому стані. Гальма трішки ржаві, але хороший стан. Нема дзеркала, бо відірвало. Всі вікна я вже подивився, вони третього року. Е, дашок в нас від градобою. Думаю, буде видно такі ось вм'ятини. Ще у нас є ось тут вм'ятина. І весь капот також в градобою. Посередині, значить, стан карт дверей, стан салону, підлокітник, селектор, такі маленькі потертості, є кондиціонер, стан керма. Ось так виглядає водійське сидіння. До речі, автомобіль у нас семимісний, зараз покажу детальніше. Ось.
По пошкодженнях далі тут є така протертість. Це вже під покраску, це не сполірується, під заміну. І ось така невеличка вм'ятина. Так у нас машинка виглядає тут і позаду. Добре. Другий ряд сидінь. Ось так. Тут все в хорошому стані. Можна зробити таким чином і ось таким навіть. Задні двері, е, сидіння. Тут взагалі таке враження, ніхто ніколи не був. Все доволі чистенько, гарненько. Понизу у нас авто в доволі непоганому стані. Пороги не ржаві, нічого такого немає. Знову ж таки, весь дах в градобої. Дуже багато маленьких вм'ятин. Багажника фактично, можна сказати, по розмірах немає, якщо сім місць. А якщо скласти таким чином, то вже доволі якби непоганий цей. Коврики валяються. Без ржі. Все класно тут. З цього боку машина в гарному стані. Все ідеально. два літри дизель. Е, по ціні скажу трішки пізніше, автомат. Ось в такому стані у нас кермо. Чотири електрики. Хромовані ось тут вставочки, електродзеркала, світло, кондиціонер.
Фіналочка. Я вже вдома, автомобіль запаркувався, зараз буду йти відпочивати. Е, по факту діла Chevrolet Orlando клієнта влаштував, е, підійшов йому такий варіант, відповідно по пошкодженням і так далі. Цікаво, до речі, було б зрозуміти вашу точку зору. Взяли ви б собі такий автомобіль потенційно під ремонт? Е, Далі я залишив завдаток за нього, відповідно, на протязі тижня приїде автотранспортер і забере автомобіль в Україну під розтаможку. Ставте лайки, якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь, щоб обов'язково не пропускати нові. Усім бувайте!